Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять шосте травня, Київ. Сьогодні пройдуся, прогуляюся по Почайній. Друзі, і вас із собою запрошую. Переглянемо пропозиції від продавців. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати.
Ну, это смешно. Я это сегодня я просто неправильно сдвинулся. Признаю.
Бажаю всім приємного перегляду. Кавовий сервіз, кавничок,
Ну скільки дасте, щоб забрати?
кавові пари, підігрівач, клеймо Довбиш, ціна сто гривень.
Под вопросом, блядь. Под большим вопросом.
Кавові пари,
Нас, так сказать,
ціна за одиницю вісімдесят гривень.
У него же этот.
Їжачок, ціна триста гривень.
И вот эти техники материалы имеют. Они сделают так, что и Ленина не узнаешь, блядь.
Глечик, майолика, ручний розпис, має невеличку
Петлюру сделают с него.
Только сколько возьмут, да?
тріщину, ціна сто гривень.
Да, если, ну, они как бы, для них это хобби.
Хлопчик-лижник, статуетка,
Ну, тут работы на минуту.
сходження фарби, ціна двісті п'ятдесят гривень. Барсик. Ай, Барсик.
Ну, щось хоче сказати.
Щось хоче сказати, да. Блюдо. Зображення груші. Ціна шістсот гривень. Таріль, блюдо. Зік Конаково. двісті.
Друзі, на годиннику восьма година. Продавці розкладають свої речі. Сьогодні день сонячний, орієнтовно плюс двадцять градусів на вулиці. Ну, а ми продовжуємо свої пошуки. Всім бажаю приємного перегляду. Штоф двісті гривень. Полонський також двісті, кришечки в наявності.
Я не жалею, Люда.
Друзі, частина чайного сервізу. Синій бутон, баранівка,
Вы поняли?
молочник, ручка клеєна. Мені здається, що кришечка не рідна.
У меня главное Люда, я плохо вижу.
Довбиш.
Понимаете, в чем дело?
Були художниками, так?
Он был директором одно время, Петр.
Петр Іванченко, так?
Да, да, да.
Угу.
Вот его тут вот Ива. То есть они тогда не имели права, когда Сталина изображали, нельзя было полную фамилию свою, ну, так, то есть,
Ага, і вони ставили скорочений.
нельзя, нельзя. Ну, они не ставили, ну, такая, да, как бы авторская.
Ага. Ага. Я бачу, що ручний розпис. Має надпис «Нас виростил Сталін на верность народу, на труд и на подвиг нас вдохновил».
И на подвиг нас вдохновил. Ну, это часть гимна.
Ручна робота, колосочки, сноп.
Послевоенная.
Ви думаєте, що це сорокові роки? Роки?
Післявоенная, післявоенная.
Після військ, ага, після війни.
Это забрал человек, э, жил, ну, он живет э, в Коростене, в горкоме Коростенского компартии вот этого.
Ага. Це ця ваза стояла там, так?
Да, да, да.
Угу. Зрозумів. Досить цікаво. Яка її висота десь сантиметрів сорок п'ять, так?
Ну, на п'ятдесят нема, да, більше, більше сорока.
Десь так. Угу.
Ну, так треба забрати бумагу там все.
Угу. А можете, будь ласка, її підняти? Вона з двох частин складається.
Так, так, воно складається з двох частин.
Ага, а що знизу у нас? Будь ласка, якщо можна. Угу. Так. Нічого немає клейма.
Ні, клеєм нема.
Так.
Чогось клеїм нема, але стара.
І тут
Видно, що вона старен, старенька.
полонський виріб, так?
Ні, мені один каже, що не може Полонський. Забрали на Коростені, в Коростені. Але Іва Іванченка в другому місці він не працював.
Він працював тільки на полонному, так?
Так, так, так.
Угу.
Ну, не знаю.
Я вас зрозумів. Угу.
Я не, не такий знавець, щоб я чітко вам.
Угу.
Воно видно, що це стара річ.
Ну, звичайно.
Не новодел.
Звичайно, так.
Саме.
Досить цікаво. Одарочка. Має ручний розпис. Клеймо Київ. Карась. Також київський. Ціна дві тисячі шістсот гривень за пару.
А если это и это скидка?
Частина чайного сервізу «Зозуля». Молочник. Ручний розпис. Полтавський фарфор. Ціна молочника двісті п'ятдесят гривень. І п'ять чашок. В гарному стані. Ціна за одиницю дев'яносто гривень. Дитячий сервіз. Друзі, ручний розпис. Клеймо Довбиш. Зараз продемонструю. Є на блюдечці. Стареньке клеймо. Такі чашечки. Значить, дві чашечки. Чотири блюдця. Молочник. Можливо, не від нього. Та чайник. Ціна шістсот гривень. Дві чайних пари. Клеймо Кремгес, Світловодськ, другий сорт. Ціна, ціна за одиницю сімсот п'ятдесят гривень.
Ти мене чарувала, червона руту, не шукай вечорами.
Кришка коцана, взагалі нікуди її.
Васильків. І ціна двісті гривень. Статуетка моряк. Ручний розпис.
Да, Сашенька.
Артіль, городниця. Ціна дві тисячі шістсот гривень.
Да, значит, иди мимо этого книжка.
Наріччя, наріччя можна.
Статуетка. Дівчина зі снопом, або ще її називають урожай, Баранівка.
Оця вже така рідка і в такому стані, що тридцяті роки, дівчинка з шаром.
Дівчинка з шаром. Городниця, тисяча дев'ятсот тридцяті роки, ціна шість тисяч гривень.
Ну, це така вона збита, ну.
Виріб для прикрас. Мавпочка. Київ. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Чайна пара гігант. Має ручний розпис. Зображення квіточка. В новому стані.
А скажите, что, кто тут?
Клеймо Довбиш. Ціна чотириста п'ятдесят гривень.
А сколько у вас такая кастрюлечка? Могу за
Гірчичниці. Одна велика і дві менші. Ручний розпис. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Ціна за велику сто п'ятдесят, за маленьку сто за одиницю. сто шістдесят. Тріо триста п'ятдесят. Чехословакія. Чашка. Городниця. Ціна шістдесят гривень. Будь ласка, Тернопіль. вісімдесят. Чашки Кобальт, яблуневий цвіт. Довбиш. Присутні невеликі потертості. Ціна триста п'ятдесят гривень. Полонне. сто п'ятдесят. Молочник Довбиш, ручний розпис. Ціна двісті гривень.
Цукорниця під полив'яний ручний розпис. Рідна кришечка. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод. Ціна сто двадцять гривень.
Только чотири плоских і чотири таких.
Чайний сервіз.
Дві такі тарілки.
Називається горох. Клеймо Кремге Світловодськ. Має третій сорт. Ціна за чайну пару сто п'ятдесят гривень. Підставні тарілочки. Ручний розпис.
Нормально, там саморобка грязно більш.
Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Ну, так, видно, що вони дещо вживані. Ціна сто гривень за одиницю.
А ці трошки дорожче буде.
Ці будуть скільки десь? сто п'ятдесят, так? Десь сто п'ятдесят блюдо. Може,
Ну, якщо буде все разом, може ціна буде варіон.
менше зрозуміло. А садков яку, скільки коштує?
Садко вісімсот гривень.
вісімсот гривень. А якого воно року?
Та не знаю, це вже більш Україна. Ось.
Це вже Україна. Ага.
Оце, оце кінець Союзу Славянського.
Слов'янська. Ага, скільки воно коштує?
Да. триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят. Супер, дуже цікаво.
Ага.
Будь ласка, ляльки. Думаю, скоріш за все, що радянського періоду. Більшість із них дитячий мотоцикл.
Чайний набір. Будь ласка, форма вузлик. Зображення Мадонна. Клеймо Коростень тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам відповідає. шість чашок, шість блюдець. В рідній упаковці. Ціна тисяча сімсот гривень. Доброго дня.
Вітаю вас.
Бачу, є нові пропозиції. Так.
Так, звичайно.
Кавовий чи чайний?
Все разом.
Так, кавово-чайний, так? Тому що дивлюся, так, і кавник, і чайничок присутній.
Кава чайний, да. Такий чайник.
Але два молочника, так?
Два молочника і дві цукорниці.
Так. Ага, і дві цукорниці. Ручна робота. Так. Чашки кавові невеличкі, клеймо Баранівка. Скільки коштує?
Два сімсот.
дві тисячі сімсот гривень. Цікавий досить. Скажіть, будь ласка, це коростенський у нас, так? Маєва.
Ні, це теж Баранів.
А, Баранівський, ага.
Баранівка, Новий Совіт.
Цікавий. Вазочка, таця.
Великий чайник.
Великий чайник доливний.
Цукорниця.
Цукорниця, молочник. Так.
Джемниця.
Так, я бачу. І навіть чайні тріо, так?
П'ять чашок.
Так, так.
І не вистачає таких двох блюдечок.
Так, а пиріжкові всі, так?
І є пиріжкові всі.
Угу. Супер, скільки коштує?
Два сімсот.
дві тисячі сімсот.
І така досить велика чашка.
Дуже. Угу. Дуже крутий. Чашка об'ємом десь триста, десь двісті вісімдесят, так?
Так, двісті сімдесят триста.
двісті сімдесят. Ага, зрозумів.
Такий абсолютно новому стані, в користуванні не був.
Угу. Слідів користування немає. Супер. <clears throat> Так, а будь ласка, скажіть, що за тарілочка?
Це Коростень, яблуневий цвіт.
Ні, це Кузнєцов.
Ой, господи, Кузнєцов. У мене вже все.
Кузнєцов, ага. Так, яблуневий цвіт, так?
Так.
Угу. Скільки коштує?
Тисяча.
Тисяча гривень. Так, а саме ці тарілочки це є, являється Коростень, так?
Да, Коростень.
Ага.
По мотивам вірша поеми.
Так. Скільки просите?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят за тарілочку. Це набір цілий, так?
Три піали і супниця.
Ага, також Коростень.
Теж Коростень, теж новий абсолютно набір, в користуванні не був.
А. Яка ціна?
чотириста гривень.
чотириста гривень, серйозно? М. Дуже гарна ціна. Так, зрозумів вас.
Скільки коштує ваша цукорниця?
Така цукорниця півтори тисячі.
Півтори тисячі ел еф зет, так?
Так, нова теж.
Угу. А вакула?
Вакула дві з половиною, Київ.
Дві з половиною ручна робота. Київ. Досить цікава статуетка. Так. А дитяча іграшка?
Така двісті гривень.
двісті гривень. Резинова, так?
Так, резинова це ж Куклачов з кицею.
Ага, Куклачов. Це ще минулого періоду, так?
Так.
Угу. Зачіска в нього дуже гарна. І дуже веселий кіт, так? <laughs> Мабуть, веселіший, ніж сам Куклачов. <laughs> Скажіть, будь ласка, скільки цей виріб?
Куманець дві з половиною.
Києву тисяча п'ятсот років. Дві з половиною тисячі Васильків. Дві чашки. Клеймо Київ перший сорт. Має надпис «Якби мені не тини та не перелази, ходив би я до дівчини по чотири рази». Досить цікава надпис і зображення дуже гарне. Ну і, звичайна форма, зручна ручка-тримач. Об'єм орієнтовно триста вісімдесят — триста дев'яносто мілілітрів. Ціна за одиницю п'ятсот гривень. До речі, ці дві чашки вже продані, тому що перед відеозйомкою виставив телеграм-канал. Люди оперативно замовили. Будь ласка, під даним відео залишу посилання в першому коментарі на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість оперативно викупляти цікаві речі, цікавий український фарфор. Кавовий сервіз. Досить цікава ручка-тримач, мініатюрна. Зображення букет квітів, клеймо Коростень, шість кавових пар, потім молочник, так, цукорниця, кавничок. Ціна за такого красончика сімсот гривень, повністю в новому стані.
Друзі, повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Дві кобальтові чашки в новому стані. Довбиш. Ціна двісті п'ятдесят за одиницю, продані. Будь ласка, дві чашки Київ, перший сорт. Ціна за одиницю п'ятсот гривень, також мають свого власника. Друзі, під час зйомок виставляю пропозиції в телеграм-канал. Люди оперативно замовляють та викупляють. Тому, будь ласка, під даним відео в першому коментарі зроблю посилання на телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь. Чайна пара Гігант, клеймо Кремгес, ціна сімсот п'ятдесят гривень, має свого власника. Чайна пара, ручний розпис, клеймо Довбиш, називається Любава, шістсот п'ятдесят гривень, продана. Далі півничок, клеймо Городниця, триста гривень, проданий. Ваза чотириста п'ятдесят гривень. Клеймо Баранівка відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році дев'яносто минулого періоду. Також має свого власника. До речі, друзі, знайшов собі в колекцію досить рідкісну чайну пару. Ручна робота позолотою, кобальт, прозорий фарфор, клеймо Довбиш тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, має третій сорт. Придбав я її за триста гривень. Залишається в моїй власній колекції. Будь ласка, блюдце в ідеальному стані. Без будь-яких пошкоджень, без потертостей. Так, показував. Далі дві вазочки, можливо, з туалетного набору. Клеймо Суми. Ціна за одну вазочку сто шістдесят гривень. Також продані. Далі кавовий сервіз в новому стані. Має кавничок, цукорницю, молочник та шість гарних кавових пар. Клеймо Коростень. Ціна сімсот гривень.
Досить рідкісна таріль. Зображення груші. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Виріб для горішків. Песик. Клоун. Клеймо Київ. сімсот п'ятдесят гривень, але вже продано. Також таріль настінна, ручна робота, Васильків, має свого власника. Далі, друзі, чашки від кавового сервізу «Зозуля», клеймо Полтавський фарфор, ціна за одиницю дев'яносто гривень. Має свого власника. Досить рідкісний зайчик. Зверніть увагу, жує капусту, а збоку в нього морквинка. Бачите, лежить клеймо Городниця, старе клеймо. Також зайчик вже має свого власника, тому поплигає до власника сьогодні. Далі пташка, синичка, ручна робота, клеймо показую. триста п'ятдесят гривень, має свого власника. Далі голубка, рідкісна статуетка. Дуже ніжний виріб, голубка схилила голову. Клеймо ел еф зе. Ціна триста гривень, також має свого власника. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Друзі, до нових зустрічей. Всього вам доброго.